двадцять третього листопада клуб «Ротарі» вирішив зібрати підприємців і разом з фахівцями, податковою інспекцією та пенсійним фондом визначити, що саме представляє собою новий податковий кодекс.
Но мы должны с вами обсудить то, что мы знаем, то, что нас приблизительно как бы ждет, для того, чтобы потом, в принципе, вообще-то определиться. А надо нам выходить там стучать в банки, или надо все-таки вникнуть в суть и думать, э, насколько это нужно.
Першим пунктом в новому податковому кодексі стала відміна єдиного податку. Тепер є спрощена система оподаткування. Також немає терміну як фіксований патент. Раніше юридичні особи працювали на спрощеному чи єдиному податку. Наразі вони переходять на загальну систему оподаткування.
После вступления в силу налогового нового кодекса на упрощенной системе будут работать предприниматели, которые будут иметь наемных работников до четырёх человек, сокращен оборот до трёхсот тысяч. Это если предприниматель будет работать, имея э, оборот до трёхсот тысяч гривен в год, он сможет работать без кассового аппарата. Если у него будет оборот до шестисот тысяч гривен, он обязан будет работать с применением электронного кассового аппарата.
З минулого переліку видів діяльності, які були дозволені в попередньому законі про спрощене оподаткування, виключили. Вид діяльності, який передбачає операції з нерухомим майном, у тому числі в надання оренді та суборенді торгових місць. Вид діяльності, який передбачає оптову торгівлю і посередництво в оптовій торгівлі. Це стосується не кількості товару, а оптової торгівлі з укладенням попередніх договорів кінцевому споживачеві з подальшою реалізацією. Діяльність зовнішньої економіки, зокрема, торкнеться керамічної діяльності, діяльність в сфері бухгалтерського обліку та аудиту, рекламна діяльність. Також внесена нова стаття про зняття з реєстрації.
Он будет платить единый налог до того момента, пока его не снимут с налогового учета. А вы сейчас все прекрасно знаете, что такое сняться с налогового учета.
Ставки податкового кодексу будуть встановлюватись в залежності від кількості населення, проживаючих на даній території. В містах, де чисельність більше п'ятисот тисяч, від двадцяти до шестисот гривень в місяць. На території, де населення від ста п'ятдесяти до п'ятисот, від двадцяти до чотирьохсот гривень, а де менше ста п'ятдесяти тисяч, то від двадцяти до двохсот гривень. Вирішувати, скільки платити буде кожен підприємець, будуть міські ради народних депутатів. Ще в новий податковий кодекс входить і нове пенсійне законодавство.
По этому закону все предприниматели, будь они на упрощенной системе налогообложения или на общей системе налогообложения, обязаны платить в пенсионный фонд минимальный страховой взнос.
Пенсійний фонд Слов'янська збирає найбільше двадцять дев'ять мільйонів гривень, а кожного місяця фінансує сорок вісім п'ятдесят мільйонів на виплати пенсій. Слов'янськ забезпечений на п'ятдесят чотири відсотки. Така ж ситуація по всій країні. Тож хтось бачить вихід у новому податковому кодексі, а хтось занепад підприємництва в країні.